А що б порекомендував гравцям, які тільки розпочинають свій шлях і починають навчання в Meta?
Порекомендую я цим гравцям е, спочатку м, піднятись по рангам, розвиватись, не спішити лізти на ліміти повище, не спішити лізти грати в офлайні дорогі турніри, тому що це дуже впливає на менталку. Мейкап заробити дуже легко, і це може бути великою пробл- проблемою для вашого розвитку в майбутньому.
Слухайте тренерів обов'язково. Як би вам не хотілося деякі речі, які у вас працювали роками, робити, спробуйте, як каже тренер, і потім додавайте вже своє. І оце отакий комбінований мікс вийде. І це найкраща, мабуть, стратегія, яка є.
Ну, по-перше, потрібен час на гру і на розвиток. Тобто не спішити, все слухати тренера найголовніше ж, тому що тренер вже пройшов це все, що ти зараз проходиш.
Не зажиматися, е, трохи відкинути свою інтроверсію, якщо така є. Бути відкритим, по-перше, просто до спілкування, бо це е, команда однодумців, е, як сім'я, можна сказати. По-друге, теж в навчанні, тобто не соромитися, якщо чогось не розумієте. Може, розумієте, але там все одно залишаються якісь питання. Ваш тренер і адміністрація фонду всі раді вам допомогти, бо якби ваш е, кар'єрний зріст вигідний як вам, так і фонду.